На річці Саксагані жила господарка ріки, Водиріка. Вона плавала на човнику з листочків лотосу, а усі жителі ріки рибки, жабки, черепашки та птахи, які жили на річці. Коли поруч пропливали Водиріка, вітали її, гечки крякали, а жабки квакали, а рибки вистрибували з води. Облискуючи сріблом своєї лиски, водичка у річці була чистою та прозорою. Одного чудового дня водиріка пропливала біля пірсу, де Кошенятко з цуценятком та їх та тисями хотом та песиком ловили рибу. Водаріка плила. І побачила у воді пластикові пусті пляшки та інше сміття. Це дуже засмутило Водиріку, і вона вирішила запитати у звіряток, хто накидав у річку сміття. Добрий день, малята. Бачу, що ви багато наловили рибки, а ви не бачили, хто накидав пустих пляшок у річку. Малята загомоніли, що бачили, як поросятки з цих пляшок пили водичку, але їх покликала мама, і вони побігли додому, а пляшки залишили на березі. А потім вітерець подув, і ці пляшки вітром позаносили в воду. Водоріка пояснила малятам, що не можна пляшки пластикові та сміття. Кидати у річку, та також не можна засмічувати сміттям береги, бо це отруює річку та природу, тому треба усе сміття прибрати по берегам і з річки. Тоді татусь Цуценятка песик сказав, що треба піти до добра, щоб він на своєму човні. Повилавлював усі пляшки з річки. Це прекрасна ідея, щоб очистити річку від бруду та прибрати береги від сміття, сказала водиріка. Так і зробили. Дорослі звірята та малята прибирали береги, а бобрик на своєму човні зібрав пляшки з річки. А маленькі поросятки теж приймали участь у прибиранні пирігів. І зрозуміли вони, що залишати нічого не можна на березі річки, тому що вітер може порозносити усе у річку. І ще вони зрозуміли, що біля річки гратися можна лише під наглядом батьків. Звірята позбирали усе сміття з берегів та річки, а води ріка плила у човнику кувшинок, дивилася на те, як звірята сміття прибирають, і раділа бо річка і все довкілля стало чистим. І це так сподобалось мешканцям річки, що вони влаштували свято. Раділи і жабенята, стали співати хором. Свою чудову пісню. Ось послухайте і ви, малята, цю пісеньку.